Неможливо досягнути стратегічних цілей без стратегічних планів. Вітаю всіх, хто завітав на мій YouTube канал. Сьогодні у нас на календарі 13 березня, четвер. І у четвер на моєму каналі можете подивитися програму «Нечистий четвер». Сьогодні в програмі «Нечистий четвер» хотів би поговорити про ситуацію у Курській області. Ситуацію, ну, в першу чергу, що стосується Збройних сил України. Останніми днями багато почали про це говорити, обговорити. Тривалий час була достатньо така пауза. В обговоренні була певна інформаційна тиша, і, напевне, це було правильно, добре. Але ситуація змінилася, коли росіяни, як вони заявили, вони показали кадри, що поставили прапор чи підняли прапор російський в Суджі, місті Суджа, так? І заявили, що вони звільнили від українських військових Суджу. Також вчорашній візит Путіна у камуфляжі, він також стимулював, якщо можна так висловитися, це таке обговорення питання ситуації в Курській області. І інформація, яку я прочитав от останніми днями щодо звільнення командувача об'єднанням, оперативним командуванням «Північ» генерал-майора Красильникова, до речі, про нього, то, що я знаю, маю доступ до інформації, всі говорять тільки позитивно, про нього тільки позитивна думка і не розуміють таке рішення, чому його звільнили, він сам також не прокоментував. Сказав, що без пояснень. Це говорить, коли звільняють командувачів такого рівня, що щось не так. Не знаю, там хочуть чи не хочуть якось його в чомусь потім звинуватити чи зробити за щось відповідальним, але ситуація, ну, виглядає для нас не дуже позитивною, м'яко кажучи. І було багато і в соцмережах військових, які також говорили про складну ситуацію в Курській області. Тому виникає багато питань. Що тепер буде далі? Бо ця операція, яка почалася влітку минулого року, безумовно, вона була дуже успішною на першому етапі, я про це також говорив. Але вкотре хочу зазначити, що я не є військовим експертом і не мені оцінювати рішення військового командування, там, проведення бойових дій. Це, кажуть, не моя компетенція, хоча з цього приводу є багато дуже різних думок, і загалом більшість зараз вона є такою негативною, зокрема і стосовно головнокомандувача Збройних сил генерала Сирського. Але знову ж, Підкреслюю, це хай займаються дійсно цим і оцінюють, правильно це чи неправильно, військові експерти або самі військові. Бо є, до речі, у нас такі військові експерти, які мають, ну, до військової, скажімо так, науки чи до військової експертизи таке саме відношення, як я. Тобто ніякого, але вони себе назвали військовими експертами і коментують наліво-направо, роздають там різні коментарі. До речі, цікаво, що їх і запрошують засоби масової інформації на різні майданчики і розповсюджують оці їхні експертні, в лапках, скажімо так, прогнози, висновки і так далі. Отже, ситуація стосовно в Курській області. Ну, так, останнє, що я прочитав, а цими днями вже і іноземні ЗМІ дуже активно обговорюють, особливо, кажу, після того відеоряду, яке розповсюдили в Російській Федерації відвідин, якщо можна так сказати, Путіним у камуфляжній формі, повторюсь, Курської області. Про це дуже багато говорили, і вже почалося таке активне обговорення на Заході про ситуацію в Курській області. Останнє, що я там почув, прочитав, це те, що, повторюсь, росіяни вже захопили місто Суджа, те, що було захоплено 430 українських військових у полон. Знову ж не знаю, наскільки це правда, бо там є посилання на росіян. Вони, як правило, завжди говорять, м'яко кажучи, некоректно, фактично займаються брехнею і пропагандою, але думаю, що часом ми зрозуміємо, наскільки там дійсно були такі події. І те, що залишилась тільки 1/6 від 1200 квадратних кілометрів, які були в свій час під контролем Збройних сил України. Тобто, якщо 1/6, ну, ділимо з 1200 на 6, то виходить 200 квадратних кілометрів. І в зв'язку з цим, знову ж, не вдаючись в оцінку військового командування, дій військового командування, рішень військового командування, все-таки виникає декілька питань, ну, щонайменше, я думаю, три, які можна поставити і спробувати на них відповісти. Перше питання: наскільки тепер питання Курської області буде актуальним, вагомим під час можливих мирних перемовин? Ми пам'ятаємо, що нам, коли пояснювали мету, цілі цієї операції, ну, там спочатку було дуже багато різних з цього приводу заяв, і в мене виникло, ну, таке враження, що якось не зовсім мова йшла про якесь стратегічне планування, чим це все має завершитись, але там останнім часом, останніми тижнями, місяцями мова йшла про те, що це буде достатньо вагомим козирем в перемовинах щодо наших територій, в обмін, можливо, на ці території в Курській області. І це, ну, виглядало логічно і, на мою думку, правильно. Тепер кількість територій зменшилась, вона, я так розумію, буде зменшуватись. Колишній президент Франції, до речі, сьогодні Франсуа Оланд сказав, що Путін буде намагатися захопити щонайбільше, найбільше територій, там, селищ, щоб підійти з позиції сили до можливих перемовин. Найкращій позиції сили, до речі, так і про нас постійно говорили, ми пам'ятаємо, і, до речі, і Байден так говорив, що треба підготувати Україну, якщо до перемовин з найкращої позиції, тобто з позиції сили, і Макрон це говорив, і європейці про це говорили. Ну, зараз ми бачимо, що, на жаль, з позиції сили до можливих перемовин насправді підходить Путін, Росія, а не Зеленський і не Україна. І цьому є ряд як об'єктивних, так і, на жаль, на мою думку, суб'єктивних причин. Тому друге питання, наскільки політичне керівництво втручалося в рішення про ведення бойових дій? Ми пам'ятаємо всі ці заяви, що ми там будемо триматися. Я маю на увазі заяву Володимира Зеленського. Раніше так він говорив і про, пам'ятаєте, і Бахмут, Авдіївку, інші території. Ну, чи можна зрозуміти жертви наших воїнів, які захищали українську територію, обороняли українські міста і села? Хоча там також є багато питань, я думаю, що з часом ми всі на них будемо мати відповіді. У мене є, безумовно, своя думка, своя інформація, але знову ж це хай оцінюють військові експерти і військові. Так от, наскільки було виправданим от це таке перебування на от території такій великій, і чи це було політичне рішення, а не військове, наскільки з точки зору от військової доцільності варто було це робити, бо третє питання, що захищаючи чи, скажімо так, перебуваючи на цій території Російської Федерації, там було залучено багато військ українських, які могли допомагати. І там, пам'ятаєте, з самого початку було питання головне, що от забрали дієздатні військові підрозділи з технікою, яку надали нам західні наші партнери для цього прориву, для цієї Курської операції. І таким чином послабили фронт на Сході, і Росія почала тоді просування, хоч не швидке, повільне, але просування, ну це дійсно так, ну, і виглядало. Наскільки це от реально, знову ж, хай про це говорять військові експерти, хоча я неодноразово згадував і посилався на думку австралійського генерала у відставці Міка Райана. Він, до речі, там командував різними військовими підрозділами, зокрема і в Іраку, в Афганістані, був стратегом в об'єднаному штабі в Пентагоні, тобто, ну, такий відомий насправді, і до його думки прислуховуються військовий стратег. Так от він на самому початку Курської операції, я про це говорив, я посилався на нього, Підкреслював, що це успішна була операція, Україна досягла значного тактичного успіху, але це не стратегічний успіх і це не політичний успіх. І він, до речі, говорив, що, на його думку, не варто залишатися. Якщо є можливість, ну, такі, щоб просуватися далі, окей, але на його думку, от Україна продемонструвала всьому світу, що вона здатна, Збройні сили є дуже добре підготовленими. Це був і моральний такий хороший успіх для України загалом, як і для Збройних сил України. І що варто було б відійти або на територію України, або десь близько біля кордонів, для того, щоб логістика була, ну, зрозуміла і її не можна було так заваджати. Як зараз, до речі, це робиться в Курській області. Бо він сказав, чим довше будуть перебувати значні сили, тобто то з часом це може перейти як в стратегічну, так і в політичну поразку. Тобто та кількість жертв, яка може відбутися. Це він говорив у жовтні місяці 2024 року. І, на жаль, от певні його такі попередження, певні його, якщо можна це назвати прогнозами, вони стали от зараз збуватися, і це дуже погано для України. Так от, в цій ситуації, як на мене, також дуже цікаво зрозуміти, як я сказав, це питання щодо політичного керівництва, яке втручалося чи не втручалося. Бо, знову ж, зараз виглядає так, що ворог просувався на сході, на Донбасі. Ми так мали 1200 кілометрів квадратних територій, тобто це могло бути певною розмінною такою картою, козирною картою у перемовинах, але наша територія, яку контролюють Збройні сили, дуже суттєво скоротилася у Курській області. І знову ж, наскільки зрозуміло, Путін хоче чим більше, чим більше, от, як вони говорять, на Росії звільнити територію. Тим більше Путін там заявив про те, що українські військовополонені, військові – це терористи, їх треба розстрілювати, таке інше. Думаю, що ми також маємо тоді, ну, передивитися відношення до військовополонених російських, бо ті кадри, які показують по українському телебаченню, в яких умовах перебувають російські військовополонені, а потім ми бачимо, в яких умовах були, яких, коли проходить обмін, повертаються додому українські військові, які були в полоні. Ну це, я кажу, просто нема слів, щоб не вживати нецензурну лексику. Тому ця ситуація з Курською областю, вона, на мою думку, зараз, ну, рухається від успіху до, не хочу продовжити чого, але щоб це не стало якоюсь великою поразкою, чи не треба було раніше виводити наших військових, щоб зменшити кількість жертв, я не знаю, там буде чи не буде це оточення, знову ж, вкотре скажу, мова І має йти про це тільки серед військових, військові експерти можуть щось говорити, але так чи інакше, ситуація непроста, і сподіваюся, що все-таки вона не закінчиться для українських військових, які перебувають у Курській області, ну, я би так сказав, дуже великими неприємностями, щоб не вживати інших слів. Я сподіваюся, що ви додивилися програму до кінця, бо вона була вам цікава і пізнавальна. Якщо це так, поставте, будь ласка, вподобайки, вони допомагають моєму YouTube каналу. Прокоментуйте, а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. І, як завжди, на завершення всіх своїх програм нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!